Ракетний арсенал загарбників
Вони можуть завдавати ще там два, три, чотири такі масовані потужні удари саме крилатими ракетами. П В О.
і надсекретні цифри. Скільки ще ракет залишилося у країни-агресора? Експерименти з радянським спадком і атомні жахалки.
Для того, щоб нагадати, що спорядження такої ракети може бути ядерним.
Які вбивчі заряди росіяни досі можуть виготовляти попри санкції? І хто допомагає їм поповнювати ракетні запаси?
Ці ракети будуть, умовно кажучи, болванками, які влучатимуть там плюс-мінус кілометр.
Факти тижня спробували дізнатися, яких ще сюрпризів чекати від Кремля. Балістичні, протитанкові, зенітні, крилаті. Скільки ще ракет залишилося у країни-агресора? В який спосіб Кремль поповнює запаси імпортних комплектуючих попри санкції? І навіщо Р Ф використала проти нас Х п'ятдесят п'ять з імітатором ядерного заряду? Давайте розбиратися разом. Мене звати Алла Чиж, це «Факти тижня». Підписуйтеся на нас в Ютубі, аби не пропустити найважливіше. Нова масована атака з неба. Майже сімдесят ракет та з десяток ударних безпілотників Росія спрямувала у різні регіони України. На Київ і область, Вінниччину, Полтавщину, Львівщину, Кіровоградщину, Запоріжжя, Харківщину і Донеччину, зануривши більшість регіонів у суцільну темряву. Цю атаку «Факти тижня» побачили на власні очі. На момент перших прильотів ми саме записували інтерв'ю.
Вони можуть завдавати ще там два, три, чотири такі масовані потужні удари саме крилатими ракетами. П В О.
Цього разу, як і під час попередньої масованої атаки, росіяни використовували крилаті ракети «Калібр», Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Доволі часто для наземних цілей вони застосовують і зенітні ракети С триста. І дедалі рідше – балістичні. Вони, на відміну від переважної більшості крилатих чи зенітних ракет, несуть більший заряд, летять значно швидше і на довшу відстань.
Крилата ракета летить по, по рельєфу місцевості, балістична ракета летить в космос, фактично в стратосферу, і звідти на великій швидкості повертається униз. Така сама балістична ракета, тільки вже повітряного базування, це той самий кінжал, про який ми, ну, часто вже чуємо, і повітряні тривоги лунають, коли Міг тридцять один злітає в територію Білорусі. Проти балістики, на жаль, немає ефективних засобів у нас для того, щоб їх збивати. Тому що, як кажуть зенітники, як можна збити вже те, що вже падає.
На початку повномасштабного вторгнення ворог гатив ними по Україні доволі часто. Зараз, очевидно, цю високоточну зброю економить.
Скільки ж ракет взагалі залишилося на російських артскладах? І яку кількість подібних до останньої атак ще може здійснити країна-агресор? На ці питання «Факти тижня» шукають відповіді разом із експертами.
Ми не розуміємо, на якому е, терміновому етапі е, почали готуватися росіяни до конкретного застосування. На двадцять третє нуль другого в Росії був, було десь біля двох з половиною тисяч ракет. Але ж скільки е, мікрочіпів було заготовлено для того, що знає, що буде, буде війна і прогнозує проблеми з надходженням цих запасів, е, дуже трудно відповісти.
Але що все ж таки є на даному етапі? За підрахунками Міністерства оборони України, найбільше в арсеналах агресора лишилось ракет С триста – вісімдесят сім відсотків від загального запасу. Дві третини від того, що було, нині крилатих ракет «Онікс» і «Кінжалів». Майже половина запасу залишилась ракет Х сто один. Наполовину вичерпали і арсенал калібрів. Майже в дефіциті запас «Іскандерів». Саме цим ракетам росіяни ще дві тисячі чотирнадцятого присвячували цілі флешмоби. Намагалися показати, що санкції до них не дістануться. Мабуть, тепер цей жарт уже не актуальний.
Це вже ен зе запас вичерпаний, так, фактично. Зайшли за ен зе.
На думку головного редактора Defense Express Олега Каткова, ракет Кремлю вистачить ще на кілька потужних атак.
Вкрай важливий показник можливості О П К Р Ф виробляти ракети Х сто один і «Калібр». І там показник оцінений на рівні сто вісімдесят ракет на рік. Коли запускають сто ракет за день, ну це такий величезний кусок річної роботи.
Ракети, які нині використовує Росія проти України, це радянські розробки. І частину з них агресорка виготовляє на своїх заводах. Утім, і для них потрібні високотехнологічні деталі, як то мікрочіпи, купити які федерація не може через санкції. Утім, за дев'ять місяців війни частину втраченого російський В П К примудрився поновити. Про це свідчать і цифри Українського міністерства оборони. Там стверджують, ворог вже виготовив майже півсотні іскандерів, сто двадцять калібрів, більше сотні Х сто один тощо. Та як впорались без імпортних високотехнологічних деталей?
Росія, безумовно, є, будучи виробником цих ракет, так, вона мала певні запаси комплектуючих на своїх складах і їх використовувала для подальшого виробництва. Але ну, зараз в умовах санкцій зрозуміло, що буде вмикати всі свої механізми отримання будь-якими методами, чи це контрабанда, чи це підкуп, чи це через треті країни, може отримувати ці технології.
Або вони не використовують будь-які деталі, які підсанкційні, і все впирається виключно у, ну, скажімо так, виробничі можливості. Другий варіант – вони знайшли ефективні шляхи обходу санкцій.
Чи реально, що росіяни перейшли на електроніку власного виробництва і запровадили сумнозвісне імпортозаміщення? Але ж в такому разі високоточні ракети такими більше не будуть.
Чи можуть вони виготовляти калібри е, самостійно без західного, західного, західного елементного обладнання? Якщо виявиться, що вони поки що женуть калібри, зараз їх виробництво відбуває на запасах, а це звична практика для російського військово-промислового комплексу, коли якісь критичні матеріали накопичуються, то після вичерпання цих запасів вони, звісно, можуть випускати калібри, але, їх, але ці ракети будуть, мовно кажучи, болванками, які влучатимуть там плюс-мінус кілометр.
На західних комплектуючих ця ракета би мала там точність плюс-мінус там десять метрів, без цих деталей вона має точність плюс-мінус п'ятсот метрів. Чи впливає це на рішення Кремля застосовувати їх чи ні, на мій погляд, не впливає в принципі.
І є ще одна контроверсійна версія. Для виготовлення високоточних ракет можуть використовувати дешеву електроніку з китайських інтернет-магазинів або ж мікросхеми від пральних машин. Утім, доказів тому наразі немає. сімнадцяте листопада українські військові збивають у небі над Києвом одну з крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, що створювалась як носій ядерної зброї. Але тут замість боєголовки був макет.
Це був іменно масогабаритний імітатор, тобто там не було бойової частини в принципі, це просто макет. Масогабаритний, який відповідає і розміру, і вазі самого спецзаряду.
Але навіщо росіяни використали таку ракету і що хотіли цим продемонструвати?
У них замало, замало ракет, і для підвищення кількості запусків, тобто, ну, враховуючи те, що вони використовують саме масований запуск для того, щоб хоча б якась кількість ракет потрапила, вони могли, могли наростити таким чином кількість. Але надто дорога ракета для таких завдань. Другий варіант – це було залякування. Мовляв, дивіться, це був макет, а наступного разу може бути і не макет. Третій варіант – існує інформація про те, що у деякі крилаті ракети на кшталт Х сто один, у деякі інші ракети виробництва Р Ф закладає засоби радіоелектронної боротьби, які засліплюють радари.
І якщо цей експеримент вдався, то Кремль і надалі може використовувати такі ракети, аби обходити наше П П О. Хоча не виключено, що такий запуск мав розвідувальну мету.
Мабуть, це був, був і Испытательный полёт була запущена без бойового спорядження для того, щоб зрозуміти, як в подальшому їх можливо використовувати.
Ще одна загроза, яку вбачають експерти – це іранські балістичні ракети, що їх може використати Росія. За даними української воєнної розвідки, Москва і Тегеран готують відповідний проєкт домовленостей.
Балістичні ракети Фатех сто десять, Зульфагар – це балістичні ракети, і їх особливість в тому, що вони мають круту траєкторію. На кінцевій ділянці, тобто коли ракета вже там піднялась на висоту там п'ятдесят-шістдесят кілометрів, вона починає просто падати на ціль. І єдиний засіб захисту від балістичних ракет, ефективний, який зараз використовується, це так звані кінетичні перехоплювачі, коли е, ракета просто врізається у балістичну, і за рахунок просто величезних зустрічних швидкостей, за рахунок цієї енергії її знищує ще й у повітрі. Е, проблема в тому, що такі комплекси, ну, скажімо так, їх навіть у НАТО небагато.
Утім, у разі реалізації такої угоди між Росією та Іраном допомогти Україні може Ізраїль. Він обіцяє надати свої балістичні ракети. А тому Україні буде що протиставити ворогу.
Ізраїль на сьогоднішній день теж зробив таку гарну заяву для нас. Це те, що все ж таки, можливо, буде знято заборону на постачання озброєнь, які містять ізраїльські технології, озброєнь, які мають інші країни, там країни Європи, Сполучені Штати, що Ізраїль не буде проти того, щоб передавати ці, це озброєння Україні.
Росія продовжує шукати обхідні шляхи і те, як поповнити свій ракетний арсенал, в тому числі і по сусідству в Білорусі. Звідти начебто почала вивозити заряди для зенітно-ракетних комплексів С триста. Про це нещодавно написали у моніторинговій групі «Білоруський гаюн». Загалом йдеться про понад шість десятків ракет. Аналітики припускають, ці ракети можуть використати на Луганському та Донецькому напрямках. Утім, Україні про це відомо. А значить, наші військові до відбиття нових ракетних нападів готові. Віримо у нашу протиповітряну оборону, адже саме від неї зараз залежить, як витримаємо потужні атаки ворога. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на «Фактах тижня».